Я ніколи б не подумала, що моє хобі може перетворитися в щось дуже велике. Так, я тепер тут в'яжу, просуваюся, продаю і веду різні соціальні мережі. Але в мене таке враження, що я починала все спочатку по кілька разів. Злети, падіння, перші продажі, розчарування. Але якби я починала все спочатку, що б я змінила? Сьогодні чесно поділюся своїми помилками, відкриттями і дам тобі поради, щоб ти також не наступала на ті самі граблі, що і я. В кінці я розповім тобі про помилку, яка мало мене не змусила все кинути. Пам'ятаю, як я зв'язала першу іграшку, вона мала призначатися для моєї доні. Вона була тільки основа, це був зайчик. Вона основа через те, що я хотіла, щоб ця іграшка мала багато різного одягу, і вона була безпечна саме для діток, тому що я знаю, що текстура в'язаних іграшок, вона розвиває дрібну моторику діточок. І плюс то, що вони є безпечні, тобто я дбаю про нитки, які не викликають алергічну реакцію, особливо моєї дитини. Але ця іграшка знайшла собі зовсім іншого друга. Я зрозуміла, що я не тільки своїй дитині хочу дарувати радість, але і щоб та радість діставалася у вигляді іграшок іншим діткам. Я зацікавилася цим в'язанням іграшок, почала шукати, тоді ще коли я починала років сім тому, вони не були у вільному доступі, ці схеми, вони були більше в Ютубі записані відеоуроки. Я передивлялася, записувала тут собі на зошит спеціальний через те, що не мала я можливості постійно дивитись Ютуб, нажимати на паузу і, і в'язати за майстринею. Я це все собі записувала в спеціальний зошит. І, чесно вам признаюся, це, це великий досвід, тому що кожен майстер-клас, він є особливий через те, що кожна майстриня по-особливому передає е, ну, схему іграшки, розумієте? Вроді би ми в'яжемо гачком всі однаково, стовпчики без накиду, збільшення, зменшення, але щоразу іграшки, ну такі класні, я не знаю, я би, мабуть, всі схеми, що є на світі, я би їх в'язала, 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 тому що вони дійсно, вони дуже класні. Я свої в'язані іграшки в'язала і виставляла фотографії. Просто фотографії, просто текст, хештеги, ніякого заклику до дій.
Нічого, фото і звичайний текст. І скажу вам чесно, воно не приносило ніяких результатів. Іграшки накопичувались, радість від того, що гралися інші діти, нема. Що робити? Думала, що хороший продукт – це дорівнює успіх. Виставляючи свої гарні в'язані іграшки в Інстаграм, я думала, що клієнти стануть в чергу. <laughs> Ха! Не тут то було, тому що я виставляла тільки саме фото іграшок і взагалі не працювала над тим, щоб знаходити, привертати увагу тих самих клієнтів. Крім вдосконалення в'язати в'язані іграшки так, щоб всі петельки були гарнесенькі, рівнесенькі, все так дуже гарно, я почала вдосконалювати і маркетингові е, свої навички. Це я використовую різні соціальні мережі для того, щоб більше, якомога більше людей дізналися про мої в'язані іграшки. До кожної своєї соціальної мережі я використовую ключові слова і головне тепер S E O. S E O – це як в Гуглі вибиваю любе слово, і воно зачіпає мої в'язані іграшки. Тобто серед багато різних в'язаних іграшок попадеться і моя. І вже, відповідно, людина, яка буде мене бачити в Тіктоці, в Пінтересті, в Ютубі, в Інстаграмі, в Гуглі, вона задумається, зайде і, може, навіть зробить замовлення в мене. Ось так працює просування своїх в'язаних іграшок. Найбільша проблема майстрів хендмейду – це оцінити свою роботу. Дивлячись на різних майстрів по в'язаних іграшках, чесно, я не могла зрозуміти, як вони ставлять ціну. З одної сторони, так, я би хотіла заробити на свої в'язані іграшки, тобто відбити матеріал, який я в неї вкладаю, і ще трішки заробити. Ну, але як тоді ставити ціну? Так, щоб не було зависока і не була низька. Оця була в мене проблема. І ще замість ціноутворення, тобто ставлення ціни на свій виріб, в мене була проблема такого особистого характеру. А хто купить в мене цю в'язану іграшку? Хто? В результаті я недооцінювала ту свою майстерність, що я мала. Я прогавила такими своїми думками років так Три. І не забувайте, що на кожний товар є свій покупець. Спочатку я, звичайно, як і всі майстрині, виставляла фотографію в Інстаграмі і чекала, чекала. Зараз я розумію, що контент – це сила. Якби я відразу знала це, вела соціальні мережі, відповідно, мій би результат був набагато швидший. Але це життя, це все досвід. Жаль, що в ті часи, сім років тому, не було людей, які могли ділитися своїми знаннями отак в легкості, щоб переглянути відео і знати, знати, що робити далі. Такого не було, на жаль. Тепер я знаю, що контент, історія в'язаної іграшки, емоції, які вона викликає, це вже важливий контент, який ми можемо ділитися в соціальних мережах і вирізнятися з-поміж інших майстринь. Сам процес створення свого виробу – це вже маленька історія. Ви в своєму контенті можете вже розповісти, як ви створили ідею, ну, як прийшли ви до тієї ідеї, щоб створити той чи інший виріб. Це не завжди має бути замовлення, що прийшло замовник, показав вам картинку, я хочу це. Ні. Навіть переглядаючи схеми різних е, в соціальних мережах, ви помітили якусь іграшку, яку ви захотіли зв'язати. І оце можете розповісти, чим вона вас захопила. Деталізованими деталями на схемі, чи кольорами, чи розміром, чи текстурою самих ниток. Це вже історія, про яку ви можете розповідати як в сторіс, так знімати рілс, чи просто писати дописи. Так, в мене був страх, як вести різні соціальні мережі, тому що я нічого про них не знала. Я стримувала свій потік запитань про ці соціальні мережі. Але в один прекрасний момент я зрозуміла, що стоп, стоп, Мар'яна, треба по чуть-чуть, по чуть-чуть дізнаватись про кожну соціальну мережу. Я вкладала всі кошти, які я мала, на те, щоб вчитися, дізнаватися про кожну соціальну мережу окремо. Тобто я вчилася, як вести TikTok у відомих блогерів на той час. Вчилася, як вести навіть цей елементарний Pinterest. Вроді би він легенький, але стільки підводних каменів має. Також я брала наставництво на Etsy, тому що я розуміла, що ведення іноземних соціальних мереж для мене це Прірва. Я нічого про них не знаю. У мене був страх, як, англійської мови не знаю. Ем, пересилка мені страшно за кордон, все ж таки це обличчям мене, як коли роблять замовлення, правда? От і ще цей страх, який розповідають про Etsy, скільки він блокує, наскільки це важливо для того, щоб авторитет грав на вас велику роль. Так, я ні разу не пожаліла, що я оплатила ці всі навчання, і особливо велику вдячність я даю наставниці, яка дійсно мене провела через всі шляхи ведення саме Etsy, тому що вона розказала всі секрети, ділюся разом з вами. Але найбільша помилка, через яку я все хотіла кинути, і не раз це в мене траплялося, це було те, що я думала, веду, веду, результату нуль. І ви знаєте, коли почала це осмислювати, буває так, що я, може, і робила помилку, коли я робила стоп на тиждень, два, місяць, через те, що я не можу знати, чи... а вдруг оцей останній сторіс, чи відео, чи останній, не, не останній, а наступний місяць би приніс мені багато результату. Є така картинка, де дві людини шукають скарб. І одна довольна тим, що вона вже маленький скарб знайшла, а друга через певний час лишає і йде геть. А на картинці показано, що їй залишилося зовсім чуть-чуть, щоб вона знайшла найбільший скарб. І я от думаю, що якраз оці моменти я їх втрачала. Тому не покидайте рук. Якщо у вас є свій контент, своє бачення ведення сторінки, працюйте. Так, робіть вихідний, щоб не втомитись, не вигоріти, але працюйте в задоволення. Не очікуйте результату через те, що коли ми будемо ставити високу планку, ми будемо засмучуватися, що ми її не досягли. Ставте маленькі цілі, щоб бачити результат. Маленькі цілі приводять до великої мети. Тому я вам дуже рекомендую і собі нагадую про те, що так, маленькими кроками можна досягти великих успіхів. Так, помилки будуть. Помилки – це великий урок, який вчить нас робити висновки І вже в наступному разі не робити такі помилки. Тому я не раз стикалася з тим, що от навіть записувати відео я могла лишити, кинути, не на часі, маю купа справ, бажань інших. Але я собі поставила за мету якомога більше майстриням доказати, що вони в правильному напрямі. Рухайтеся сміливіше і досягайте своїх успіхів. І пам'ятайте, не чекайте моменту, дійте саме зараз. Якщо відео було корисним, напиши в коментарях, з якими помилками ти стикалася на початку свого шляху. І обов'язково підписуйся, став дзвоник. Я буду ділитися з хендмейд-майстрами, як я просуваюся на різних соціальних мережах. Надіюся, тобі буде корисно це послухати.